Що їм можна порадити? Що починати потрібно з себе, перш за все. Не, не можна сказати, що треба сидіти і чекати, що з'являться якісь ідеальні умови, прийде хтось і скаже, ось вам все на тарілочці, тепер буде отак і отак. Тобто починати треба з своєї голови, з своїх сімей, своєї громади, робити хоч щось для того, аби твій мікросоціум став здоровішим, успішнішим, безпечнішим, ну, щасливішим, врешті-решт. Я, я не знаю, що, що можна чекати, якої погоди. Зрозуміло, що потрібна і політична воля для цього, але, як кажуть, всі, всі, все, все, все йде із середини своїх, а, своєї голови.
Що ви зараз намагаєтесь робити на місці, щоб ту загрозу, яка зараз перед Україною виникла, щоб її якомога менше було саме в вашій місцевості?
Взагалі, як вам там поруч із Кримом?
Угу.
Поруч із Кримом, ну, скажімо так, не, до, не, не дуже ем, почуваємо себе безпечно, тому що у нас мирний регіон, ми не звикли до, скажімо так, такого скупчення техніки, воєнних людей, і декого це приводить в паніку, наприклад.
Мгм.
Що ми робимо? Ми, власним прикладом, ми, ось ми з нашим активом популяризуємо, знову ж таки, українське вбрання, український одяг. Одягаємо ті самі вишиванки, які раніше ми просто одягали дуже рідко по святам, а по, по святах, то зараз ми просто починаємо їх щодня носити. Таким образом, демонструючи, ну,
Приналежність.
да, приналежність до, до, до нашої, до, до української культури, хоча, скажімо так, і це сприймається не досить однозначно. Тобто, ну, багато людей, які і цього не розуміють. Тобто, ну, скажімо так, погляди цікаві зустрічаєш інколи, <laughs> як наче приїхав в іншу країну. Ну, регіон такий у нас досить розбавлений, зросійщений, тому важкувато у нас відбувається.